Кінезіологія — це перспективна професія, що вивчає рух тіла та його вплив на здоров'я і благополуччя. Фахівці в цій галузі допомагають людям покращити фізичну активність, усунути болі та підвищити загальну функціональність організму. Пройшовши курс з кінезіології, ви зможете розробити індивідуальні програми для клієнтів, спрямовані на покращення їх фізичної форми та відновлення після травм. Кінезіологія пропонує альтернативний і цілісний підхід до діагностики та лікування, що приваблює людей, які шукають неінвазивні методи оздоровлення. У сучасному світі, де люди все більше усвідомлюють важливість фізичного здоров'я, кінезіологи стають все більш затребуваними. Зараз особливо вигідно освоїти цю професію, оскільки вона відкриває широкі можливості для кар'єри. Дізнайтеся на нашому сайті деталі про те, як стати кінезіологом.